Kia Carens 2008 року випуску з бензиновим двигуном 2 літри. Звичайний двигун, можна на нього спокійно поставити газик, і він нормально буде його переварювати. Звичайний автомат, гідротрансформатор, щоб ви не переживали, з ним проблем немає, він не пинається, переключає ідеально. По ходовці приємний, шумоізоляція непогана. До речі, ну, дійсно приємний автомобіль в ходу. От в мене особисто ганяв його на моєчку, взагалі ніяких питань не викликало. Є там мінімальні десь царапинки по кузову, як у всіх машин, я думаю, це як би не питання, тим більше ціна автомобіля до 6 тисяч доларів. Це той завітний автомат до 6, який всі шукають. І це причому мінівенчик. Так, що у нас? Рідний лобаш. А, до речі, автомобіля там тільки, по-моєму, півтора підкраси, тобто майже вся в рідній фарбі. Так, сідушки, все чітко, все круто, не затерто, не заюзано, 203 пробіга, клімат працює, холодить, гріє, автомат не пинається. Все працює по електриці, все як має бути. Задній ряд. Давайте подивимося на задній ряд. Тут, що саме мені більше подобається, це рівний пол і, в принципі, багато місця. Навіть якщо ваші пасажири під 2 метри ростом, вони будуть чувствувати себе з кайфом. Багажничок. Дивимося. Хватає тут розмір, якщо цю полочку убрати, сидіння сложить, пару холодильників, перевезете. Якщо не треба, закрили, щоб не тарабаніла кришка, а вона не тарабанить, до речі, як не дивно. Взагалі приємний автомобіль в ходу. Якщо багажника вдруг вам не хватило, зацепили прицепа і поїхали. Загалом, майже весь в рідній фарбі, автомат не пинається, ходовка не стукає, приємна, моторчик просто шепче, робить, ну, коротше, робить, як і має бути. На вигляд авто виглядає непогано, опять же, є там мінімальні десь царапинки і все. І зимня хороша резина. Даже полосочка оця є ще. Кого цікавить цей автомобіль, набирайте, десь контакти будуть отам. А ви підписуйтесь на наш канал, щоб бачити класні машини і бачити чесні на них огляди. І все, чекаємо вас у нас в гості, приїжджайте на каву і... Коротше, ждемо вас, ждемо. Приїжджайте, купляйте Kia, класна машина, ніде не продавалась, тільки в нас і в Майкла Джексона, більше ніде і немає. Чекаємо вас.